Всім привіт! Це знову Влада. Сьогодні в нас на огляді адвент одного з моїх най-найулюбленіших брендів доглядової косметики, а саме Clinique. Це адвент 2024 року, тобто минулорічний. Цьогорічний адвент ще в дорозі, тож відео з ним буде трохи пізніше. А сьогодні ми подивимося минулорічний адвент і зможемо згодом їх порівняти. Він коштував 4 тисячі гривень, там з чимось, нехай буде 4500, бо я точну суму не пам'ятаю. За 24 продукти, мені здається, це вже дуже вигідно, прям класно, супер вигідно. Тому, коли я побачила таку ціну, я одразу, одразу його купила. І зараз ми його з вами оглянемо. Має стриманий дизайн, нам обіцяють 24 дні доглядової косметики, плюс декоративні продукти. Подивимося, що всередині. Перший продукт у нас скрабуючий крем, який ти не носиш, одразу змиваєш, семиденний. Тобто це щоденний ексфоліатор. Він відкритий, не запакований. І тут після відкриття аж 24 місяці можна користуватися. Нічого собі! Ого! Нанести ніжно, масажувати в шкіру, чисту шкіру від мейкапу. І одразу можна змивати. Тож тут така агресивна, напевно, формула. І об'єм 30 мл. Окей. Скраб-кремчик номер 2. А ось і перший продукт декоративної косметики. Подовжуюча туш для вій. В кольорі чорний онікс. Стриманий, гарний такий дизайн. Тут є тиснення на кришечці, літера C, тобто Clinique. Так, ну ми подивимося, яка кисть у туші. Подовжуюча. Якщо подовжуюча, має бути силіконова, по ідеї. І вона тут не силіконова. Це натуральна кисть з короткими щетинками. Об'єм 6 мл. Тобто це повний розмір. Переходимо до номеру 3. О, так, це олівчик. Олівчик для очей у кольорі Intense Ebony, тобто чорний, інтенсивно чорний. Ось цей механізм якісний, коли береш дешевий Maybelline або щось таке, ось цей механізм прокручування, він одразу відчувається, що він дуже недовговічний. А ось тут я його прокручую, і він ледь-ледь трохи Додає нам матеріалу, тому я думаю, що навіть використання буде більш економне в такому випадку. І навряд цей стержень зламається, бо Maybelline і різні інші такі дешевші бренди в мене дуже швидко ламаються. І для губ, і для брів олівчики такого плану. Ну, все буде однозначно кращої якості. Такий чорний колір. Приємна лінія, добре тушується. І лінія чітка, олівчик сам по собі м'який, не сухенький, тобто він дуже добре підходить нам для стрілочок або для промальовки водної лінії. Однозначно повний розмір. Тобто, ну, він не маленький, він стандартний, тому це повний розмір. Клас. Переходимо до номеру 4. Зволожуючий бальзам з кольором для губ. Колір в нас 07 Super Strawberry, тобто супер полуничка. Ну, запаху немає зовсім у цього бальзамчику. Дуже цікавий, дуже цікавий колір. Цікаво, що називають полуничка, але виглядає як расбері, та, як малинка. Пробуємо його. Напівпрозора така текстура, тому що це бальзам. Зволожуюча, дійсно, така трошки масляниста на відчуття. І пігмент достатньо рожевий. Об'єм тут 1,2 грами. Навряд це тестер. Надто великий він для тестеру, як можете бачити. Тобто це я би могла подумати, що це повнорозмірний продукт. Так, ідемо далі. Переходимо до номеру 5. Два в одному. Ексфоліюючий гель і вмивання. Проти забруднення шкіри, саме ось такого від міста, да, від пилу, ще там від чогось. Для того, щоб не забивалися пори так активно. Ті, хто мають проблеми з порами в містах, вони, я думаю, розуміють цю проблему. І, можливо, саме цей продукт якраз би врятував цих дівчат. Ніжна, глибоко очищуюча гелева текстура з саліциловою кислотою і бамбуковими такими як щетинками чи ворсинками, та відлущує і прибирає бруд, <laughs> інші неідеальності і також мейкап. Use twice daily, ого, тобто два рази на день можна використовувати. Ну, це жорстко. Я би, напевно, два рази на день і використовувала би, а от ввечері можна було би. Так, об'єм 30 мл. Я думаю, це скоріше підійде дівчатам, у яких є закриті комедони або якісь такі штуки, які виникають саме коли вони живуть в місті. Найчастіша проблема там. Переходимо до номеру 6.
Це 100 годин автооновлюючого зволоження. Я не знаю, як вони це зробили, але дійсно, я його наношу там раз на день, і до вечора у мене дійсно таке зволожене, приємне обличчя, немає відчуття сухості. Пропонують як зволожувач під макіяж, на макіяж або як 5-хвилинну маску. Його можна використовувати в польотах, в подорожах, якщо у вас немає можливості робити повноцінний догляд, його можна використовувати ось просто там водичкою помилися, нанесли, або як маску, або як крем, і все, ви класні, зволожені і задоволені. Об'єм тут 30 мл. Найважливіше в косметиці Clinique. Кожного кремчику і зволожувача треба буквально трохи наносити на обличчя, ви вже отримаєте бажаний ефект. В цьому і є принципова різниця між простішими брендами і саме брендами, такими як Clinique. Переходимо до номеру 7. Це помадка, а це вже мініатюрка, думаю, видно за розміром. В кольорі Lollipop. Це помада, зроблена в Канаді. У-у. І це зволожуюча помада в такому глибоко малиновому кольорі з золотими блискітками всередині. Тобто дуже приємний такий ось цей механізм, якісне відкриття. І є звук ось цей клік в кінці і на початку, коли відкриваємо. І спробуємо, яка у нас тут текстура. Приємна, така м'яка, зволожуюча. Love Pop, 13 відтінок. Окей. Гарна помадка, зволожуюча, саме те, що треба на зиму. Номер 8. Це блиск для губ. В такому цікавому кольорі. Бежево-рожевому. Я бачу там зовсім-зовсім такі дрібнесенькі, ледь помітні блискітки. Тому він такий буде трохи сяючий на губах. Не тільки за рахунок текстури, а також за рахунок цих блискіток. Такий буде давати перламутровий блиск. І колір Air Kiss Pop 07. Опа! Гарний аплікатор. Мені подобається. Дуже гарний колір. Думаю, він якраз такий напівпрозорий, стриманий, не дуже привертатиме увагу до ваших губ і, скоріше, такий повсякденний варіант. Переходимо до номеру 9. Це кисть. Цікаво. Для рум'ян чи для чого? Тому що для рум'ян недостатньо пухка, для пудри, напевно, або для контурингу.
Не знаю. Або це щось таке, універсальна якась історія. Ворс натуральний, приємний такий. Середньої щільності, я би не сказала, що прям дуже так моцно. Ручка така прозора, ніби скляна, але вона пластикова. Тут є гравіювання Clinique срібне. Виконання таке класичне, стримане, досить гарне. Переходимо до номеру 10. Це рум'яна в об'ємі 3,1 грам. Пакування виглядає так, ніби це тестер. Тобто це, скоріше за все, не повний розмір. І це у нас рум'янчики в кольорі Precious Posy. Відтінок такий рожево-персиковий, я би сказала, з золотавими вкрапленнями. Таке м'яке сяйво дає, натуральне, ну, гарний, гарний колір. Мені він прям здається класичним і підійде і більш смаглявим дівчатам, і жінкам, або світлішій шкірі. Такий дійсно універсальний колір. Гарний колір, мені він дуже подобається. Номер 11. Крем для рук і кутикули в об'ємі 30 мл. Без запаху. Всі продукти, про які ми зараз говоримо, і декоративної косметики, і доглядової, на кожному з них написано, що вони відтестовані на алергію і 100% без ароматизаторів. Це класно. Це хороша косметика для людей, які страждають на різного плану алергії. Особливо є алергія на туші для вій. Дійсно, я не відчуваю запаху. У мене зараз на руках мій крем, і я відчуваю його запах. А ось цей я ось... Ну, немає запаху взагалі. Обіцяють нам зволоження на цілий день. І також підвищує захисний бар'єр від навколишнього середовища. Швидко вбирається, використовуйте щоденно і за потреби. Це 12 номер. Це концентрат зволожуючий. Тобто це як серум. Зазвичай концентрати наносять як серуми, або концентрати можна додавати в зволожуючий крем. Можна концентрати додавати до тональної основи, наприклад, під час нанесення. Можна концентрати додавати в нічний догляд, для того, щоб посилити його дію. Або концентрати можна використовувати просто під крем для такого посиленого ефекту. Кажуть, просто погано видно, що використовувати щодня, ввечері і вранці на чисту шкіру. Об'єм 15 мл. Ціна, до речі, за 48 мл 3300.
Немало. Угу. Тож ми тут розглядаємо таку прям дуже-дуже, дуже недешеву косметику. Це такий middle, вищий middle сегмент косметики, коли якась позиція коштує вже ближче до $100. Там не дешево. 13-й продукт. Мініатюрочка та тестер 10 мл, коригуючий серум проти зморщок. Тобто це ще дорожчий сегмент у Clinique, тому що це вже антивікова серія, фіолетова. Сиворотка проти зморщок. Тож, під кремчик ввечері або вранці обов'язково треба застосовувати сонцезахисний крем. Тому тут, скоріш за все, ще є ретинол або якісь активні кислоти. Тому перед використанням треба обов'язково читати, що там, який там склад і застереження по використанню. Продукт 14. Це вже третій продукт з ексфоліацією. Очищуючий лосьйон Twice a Day Exfoliator. Тобто вони рекомендують його застосовувати два рази на день, тобто вранці і ввечері. Після вмивання. Це другий крок з трикрокового догляду за шкірою. Тобто в нас є тут перший крок – це очищення, другий крок – тонізація, і третій крок у нас буде зволоження. Відчувається такий якийсь кислотний запах. Скоріше за все, там є саліцилова кислота. Тому дійсно цей продукт добре підійде для комбінованої шкіри. Об'єм в нас тут 60 мл, скоріше за все, що це мініатюра. Але 60 мл для мене особисто це було би надовго. У мене тонери, які наносити ось так помпою, дуже довго використовую я їх, не знаю. Раніше я їх дуже швидко використовувала, бо я наливала ось так, як з відра собі на обличчя, там я стільки використовувала, що можна було все тіло намазати тим тонером. Ось, але потім я зрозуміла, що не треба так робити. Ось, то треба використовувати стільки косметики, скільки треба, а не перегинати, бо потім можуть бути висипання і якісь там подальші питання по шкірі. Тому краще дотримуватися рекомендацій, які написані на пакуванні. Номер 15. Це крок номер 3 в цьому списочку. Зволожуючий лосьйон. Вмилися, тонізували тим тоніком рожевим і потім нанесли ось цей кремчик, який підходить для дуже сухої або сухої комбінованої шкіри. Цікавий в них розмах. Тобто практично для всіх типів шкіри підходить цей кремчик. Об'єм 30 мл.
Запаху немає. Текстурка. Така текстура. Я би сказала, як емульсії. Трохи-трохи густіше за емульсію. Не так, як крем. Крем більш така густа текстура. 16-та коробочка. Ось такий кремчик у мене був. І взагалі ось ця вся серія, вона мені дуже подобається. Вона така стандартно зволожуюча. Конкретно цей кремчик для очей. Об'ємчик 5 мл. І це мініатюрка. Він зменшує темні кола і такі набряки навколо очей. Особливо рекомендується дівчатам, яких є набряки, класти кремчик в холодильничок, так, перед використанням. Або взагалі на постійній основі тримати його там. І тоді ефект буде ще більш явний. Так. Номер 17. А це в нас рідке мило для обличчя. Це крок перший в нашому триступеневому догляді за шкірою. Крок перший. Другий – це був той тонік, а третій – жовтий кремчик. Тут об'єм 30 мл і рекомендують використовувати 2 рази на день, тобто вранці і ввечері. Запах такий, трошки такий кислотами пахне. Тож я би рекомендувала в такому випадку, коли використовуєте цю серію, і юзати потім sunscreen, та? Тобто якийсь SPF 40 або SPF 30 взимку, щоб потім не мати проблем з пігментацією. 18-й продукт. 7 мл нічної маски зволожуючої. Це на один разочок чи на два разочки. Я не маю часу на щоденні маски, на якісь денні маски. У мене немає на це ні часу, ні енергії, ні бажання. І я перейшла повністю на нічні маски. То нічну масочку ось такого об'єму я, напевно, би зараз отак фукнула на обличчя. Але в випадку Clinique, я гадаю, що вони рекомендують наносити менший об'єм. Тому на 2-3 рази 7 мл має вистачити, щоб спробувати. Така зволожуюча нічна масочка. 19-й продукт. Коригуючий крем проти зморщок навколо очей. В об'ємі 5 мл. Та, 5 мл це затестувати, зрозуміти, підходить, не підходить. Клас. Не відкриватиму, бо тут, до речі, не 24 місяці, а 6 місяців після відкриття. Тому я краще не відкриватиму.
До речі, а чого це я мовчу? А що це я приховую тут від вас таку фантастичну інформацію? Зовсім забула сказати. Я розіграю цей адвент за коментар довший за 7 слів, вподобаєчку і підписку на мій канал. Ось, все. І потім я розіграю його і напишу людині, яка його виграє. Всі 24 продукти дістануться комусь із вас. Тож пишіть коменти і підписуйтесь, і ставте вподобайки. Номер 20. Двофазний засіб для зняття макіяжу. В об'ємі 30 мл. Я думаю, всім знайома штучка. На ватний диск нанесли, зняли і все окей. І щасливі йдемо далі. Для губ, вій і повік. Тобто це для зняття суперстійкого макіяжу. Скоріше за все, він не рекомендується на постійній основі, а тільки у випадку, якщо ви користувалися таким стійким макіяжем. 21 продукт – це бальзам для зняття макіяжу. В попередньому Anthropologie у нас був бальзам для зняття макіяжу. І тут також є об'єм 15 мл. О, слухайте, повне пакування. Повнюсіньке. Вау. Угу. І текстурка хороша. Я прям бачу це навіть ось так в пакуванні, що текстура хороша і буде так досить щільно розподілюватися. Клас. Клас. Тут щось манюсіньке у нас в номері 22. Зволожуючий концентрат 96 годин. Що в них за прикол з цими годинами? Ми перевіряємо, ну, просто от як вони про це заявляють? 96 годин, 100 годин, 24 години, 48 годин. Ніби ми маємо це тестувати. Ну, можливо, хтось і перевіряє, але не знаю. Ось 96 годин зволоження. Як потенційно ми маємо це перевірити? 4 доби не вмиватися? Можливо, вони такі пропонують. Типу, нанесла один раз і забула на 4 дні. Тут манюсінький 5-мілілітровий об'єм. Ну, такий манюсік. Концентратик. Але, враховуючи, що у нас всього дві мініатюрочки, такі прям манюсінькі, такі самплики, то це супер. За таку ціну. Тут практично в нас на цілий рік косметики, так? Клас. Клас. Я навіть не буду рахувати, скільки це все коштує. Тому що навіть просто отак от накинувши оком, я розумію, що це дуже-дуже вигідний адвент. Класний.
Бомба! Бомбовський. Так, номер 23. Пінка для вмивання в об'ємі 30 мл для нормальної шкіри. Я, до речі, не зовсім вірю в розділення нормальної шкіри, комбінованої шкіри або якоїсь там особливої шкіри, тому що у мене залежно від пори року різна шкіра. Чисто від погодних умов залежить, але ж це не означає, що я щоразу маю купувати різні умивалки для різних типів шкіри. Переважно вся моя косметика для нормальної шкіри. І останній 24-й продукт. Це коректор від пігментних плям, причому радикальний коректор від темних плям, тобто від пігментації, від якихось там постакне і так далі. Захищена від кисню упаковка з помпою. Такий аплікатор економний буде, міні-об'ємчик 10 мл. На мою думку, це дуже класний адвент. Просто суперовий. Ну, я в захваті. Я ось такі хочу бачити всі адвенти, для того, щоб наклали так наклали. Поклали такі класні продукти, різнопланові, і коригуючі, і ексфоліатори, і умивалочки, і для зняття макіяжу різні штучки, і навіть є туш, і помадка, і бальзамчик, і рум'янчика. Правда, немає прям повноцінно великого списку декоративної косметики, але Clinique – це не скільки про декоративну косметику. Clinique сам про себе і говорить, що це клінічна косметика. Тому вона не для того, щоб робити нам якісь мейки. Для цього є інші бренди. Тож, я вважаю, що цей адвент коштує кожної копійки. І тому, якщо ви планували або сумнівалися, чи купувати такий адвент, можливо, він зараз ще десь є в наявності, пошукайте і обов'язково візьміть, тому що він дуже і дуже класний. І на сьогодні у мене все. Дякую вам, що були зі мною. Беріть участь у розіграші. І бажаю вам гарного і насиченого дня, і мирного неба над головою. Цілую! Па-па!